Хоп-хоп, совеня, совеня, танцює та вгору стриба. Він крилами робить хоп-хоп, та в хованки краще всіх гра. Ку-ку. Ку-ку.
Совеня Хоп Хоп, Совеня Хоп Хоп. Це будиночок, в якому мешкає совеня Хоп Хоп. А ось і Хоп Хоп. Він прямує до нас. Привіт, Хоп Хоп. Що це стоїть на твоїй галявині? Схоже на...
Горщик. <laughs>
<laughs> Так, дуже зручний, корисний та гарний горщик.
Так.
Кульки. Сьогодні ж день народження дятла Тук-Тука. Хоп-Хоп подарує горщик дятлу на день народження. Потрібно запакувати подарунок у гарну коробочку. У Хоп-Хопа їх аж дві. Покладемо горщик у коробочку якомога більшу або меншу коробочку.
М. Більшу.
Більшу. Чудова ідея. Молодець. <laughs> Хоп-Хоп, а що ти скажеш другу, коли даруватимеш подарунок?
З днем народження!
Вірно, можна їхати у гості. Тук-Тук, напевно, на тебе чекає.
Тук-тук!
Привіт, дятле Тук-Тук.
З днем народження!
Як швидко Тук-Тук біжить униз. Це подарунок для тебе.
<laughs> Тук Тук не знає, що це. Ні, це ж горщик. <laughs> Його не надягають на голову. На нього треба сідати. Ось так. Не хочеш? Тук Тук поклав у горщик кульку. А що ж він робитиме, коли захоче до туалету? Це святковий торт.
Свічка!
Хоп-хоп, ти знайшов свічку. Поставиш її на торт.
Ой.
Хм, а де ж дятел Тук Тук? Он він, за деревом. Схоже, Тук-Туку дуже хочеться до туалету.
Горщик!
Сідай скоріше, Тук Тук. Вийшло. Молодець. <laughs> Хоп-хоп за тебе дуже радий. Тепер можна святкувати день народження. Ура! Тук Тук, ти такий молодець.
Хоп-хоп, совеня, совеня, танцює та вгору стриба. Він крилами робить хоп-хоп, та в хованки краще всіх гра. Ку-ку. Ку-ку.
Совеня Хоп Хоп. Здоров був, совеня Хоп Хоп.
Привіт!
Обережно. Шматочок іграшкової траси випав із мотоцикла. Який красивий метелик!
Ой, Тук Тук упіймав його сачком. Відпустиш метелика? Молодець. Це частина траси. Хоп-Хоп її впустив. Хочеш пограти? Ти хочеш зробити гірку. Хм, так не вийде. Щоб вийшла гірка, цю деталь треба на щось встановити. Так, камінь підійде. Добре. <laughs> Тук Тук для цієї гірки дуже великий, але по ній можна покатати щось маленьке. Ожину? Спробуй. Вийшло. Але знаєш, Тук Тук, зі справжніми ягодами краще не грати. Ой, ожина зникла. Твою солодку ягоду взяла мурашка. Вона несе її в мурашник.
Ходімо грати. Ходімо грати.
Совеня Хоп Хоп кличе Тук-Тука збирати іграшкову трасу. Поїхали, пташки. Розвантажуйте мотоцикл. Як багато деталей.
Все.
Молодці! Тепер деталі треба правильно з'єднати, щоб вийшла траса для машинки. Майже готово. Поставимо місток. Оп. І колесо.
Хоп-хоп, ти куди? Стоп! Тук-тук, ця гірка для тебе надто маленька. Вона підійде іграшковій машинці. Дивись, хоп-хоп привіз візок із іграшками. Де там машинка? Ось вона.
Три, два, один, запуск!
Машинка поїхала і зупинилась.
Штовхай!
У Тук-тука вийшло.
Бр-др. Бр-бр-бр-бр-др.
Дятел Тук-тук знайшов водія. Машину поведе жовте гумове каченя. Як весело пташкам грати разом. Пограємось ще.
Бі-бі, бр. Бі-бі, бі-бі, др.
Хоп-хоп, совеня, совеня. Танцює та вгору стриба. Він крилами робить хоп-хоп. Та в хованки краще всіх гра. Ку-ку. Ку-ку.
Совеня Хоп Хоп. Настав ранок. Дятел Тук-тук виходить зі свого будиночка. Ой, метелик. <laughs> Тук-туку, ти такий гарний. Привіт. Що там унизу? Це рахівниця. Хочеш нею погратись? Намистини крутяться. А так рахівниця гримить, як брязкальце. А як правильно користуватися рахівницею? Не знаєш? Ти щось придумаєш. Тук-тук їде на рахівниці, як на скейтборді. <laughs> А равлик спустився по намистинам, як з гірки. Тук-тук також так хоче. І оп! Сподобалось? Тук-тук, ти куди? Ти хочеш покататися на рахівниці із високої гірки? Це небезпечно. Привіт, Хоп-Хоп. Рятуй швидше Тук-тука.
Ой.
Рахівниця зламалася.
Багато намистинок.
Пташки, треба їх зібрати. Один.
Два.
Пташки, шукайте ще.
Три. Чотири.
Тук-тук знайшов багато намистин. П'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Молодець, Тук-тук. Ой, намистинки розсипалися. Одягнемо їх на ниточку. Готово. Хоп-хоп одягнув решту намистин на нитку.
Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять.
А де десята намистина? Може, за ялинкою? Подивитися? Хоп-хоп знайшов десяту намистину.
О!
І тук-тук також. <laughs> Це не намистина, це ж равлик. Дивись, ниточка з намистинами схожа на гусінь чи черв'ячка.
<laughs> Намисто. <laughs> Рахівниця.
Настав час надіти намистини назад на рахівницю. Тепер можна щось порахувати. Наприклад, ягоди. Хоп-хоп з'їв одну полуничку. Один. Тук-тук має дві ягоди. Два. Пташки, ви так добре рахуєте.